Вітаю! Сьогоднішнє відео з вашої улюбленої рубрики «Мільйон на полуниці». Я розповім вам сьогодні, як правильно зберігати свою ягідну продукцію, свіжозібрану, загалом як це можна зробити, при яких умовах це має відбуватися та скільки це коштує. Для початку нам потрібно зрозуміти, що ягода, як і будь-яка продукція, вона потребує певної температури для збереження всіх своїх фізичних та хімічних якостей. Тут ми просто з вами залежні від того, що це має бути якась холодильна або кімната, або, можливо, холодильна машина, або будь-що, що має сталу температуру, за рахунок якої наша продукція буде лежати та чекати свого часу для продажу. Не завжди виходить вчасно продати ягідку, яка є свіжозібраною, і ми просто змушені її зберігати в таких приміщеннях, які дозволяють нам потримати її там день-два, для того, щоб покупці встигли приїхати, її забрати, ну і відповідно вже далі реалізовувати. Іноді самі ж покупці просять притримати трошки продукцію, тому що їм потрібен час для того, щоб зібрати тару, запакувати транспорт, та і загалом потрібен ще й час і на трансфер до нашої плантації. Як же вирішити це питання в зберіганні ягоди? Та дуже просто. Потрібно або знайти приміщення, яке можна обладнати кондиціонером для підтримання сталої температури, або ж все-таки шукати якусь термобудку і вже її оснащувати таким обладнанням. Звичайно, це вам впаде в копійку. В середньому термобудки коштують такі алюмінієві цілі від двадцяти і більше тисяч гривень. Відповідно, якщо оснащувати кімнату, то це може бути дешевше. Проте в будь-якому разі ви будете залежні від покупки кондиціонера або ж якоїсь холодильної установки. В моєму досвіді є інформація і досвід зберігання продукції в спеціальних холодильних камерах. Тобто, уявіть собі, із металопластику виконана здоровенна камера, там температура десь від плюс п'яти до плюс семи, і вся продукція, абсолютно і ягоди, і яблука, і груші там зберігаються. Проте це дуже затратно, і така камера вона буде коштувати сотні і сотні тисяч гривень, що в нашому випадку буде не дуже рентабельно. Тепер підсумуємо загалом, яка потрібна сума для збереження ягоди, для прикладу, одна тона.
В нашому ж випадку потрібна будівля три на три або чотири на чотири. Ми розраховуємо, скільки ящиків по ширині та по довжині поміщається в цій будівлі. Розраховуємо ціну матеріалів, розраховуємо ціну кондиціонера. Загалом такий кондиціонер він потрібен десь приблизно на двадцять на двадцять п'ять квадратів, більше він не потрібен. І ось по моїх розрахунках на таку кімнату чотири на чотири потрібно десь плюс-мінус а, в районі п'ятдесят шістдесят тисяч гривень. Сюди ми вплюсовуємо відразу ж а, ціни на металевий каркас, О С Б, утеплюючі матеріали. Сюди ж входить і сам кондиціонер, сюди е, входять болти, е, скріпки, шайби, все-все-все. І обов'язково сюди входить і пінопласт, яким ми утеплюємо стінки. Це є обов'язковим. Сюди ж ми враховуємо і покрівельні матеріали, тобто ось ці всі розрахунки, щоб не вдаватися в деталі, загальні ось такі витрати становлять п'ятдесят шістдесят тисяч гривень. Звичайно, можна здешевити, можна і чимось іншим утепляти, проте це уже такий золотий варіант, який дійсно буде працювати. В цій камері буде гарно зберігатися ваша ягода. Я вважаю, що це не дуже великі розтрати, якщо у вас велика плантація або великі плантації. І цей варіант він є дуже хорошим і вигідним. Скільки ж по часу можна зберігати саму ягідку? Я не раджу зберігати ягідну продукцію більше ніж чотири дні. Чому? Тому що проходять певні біохімічні процеси, які впливають на подальшу якість ягоди. В ідеалі ягода може гарно лежати два дні. Тобто вона лежить два дні, по неї приїжджає покупець, забирає її і реалізовує. Тоді, коли ягідка потрапляє вже в середовище з іншою температурою, вона ще може лежати два-три дні, вона потрапляє до покупця, в покупця вона ще може лежати день-два, ну і на тому все. По-хорошому, ягода має швидко реалізовуватися, і вона має мати певну якість. Звичайно ж, ця якість залежить від дуже багатьох факторів. Що ж, підсумуємо. Температура зберігання плюс п'ять, плюс сім. Витрати на холодильну камеру при умові, що ми її будемо будувати самі, п'ятдесят шістдесят тисяч гривень. Терміни зберігання ягоди два-три, максимум два-три дні.
І загалом це рентабельно, це потрібно для того, щоб підстрахувати ваших покупців і самому зберегти якість своєї продукції. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося і було для вас корисним. Воно входить саме в рубрику «Мільйон на полуниці», тому що без зберігання вашої продукції її продаж та реалізація за умови якихось форс-мажорів є дуже важливим. Прямо дуже-дуже важливим. Я дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтеся на наш канал. Побачимося!